Ми вже маємо подарунки, тепер їх у нас багато. Та ж не повернуть вони свята.
І ялинка є, і святкує, але наче щось бракує.
Уху, уху, бракує новорічного духу. Я зізнаюсь, я не прав, це я Новий рік сьогодні украв.
Я!
Я підслухав таємницю і неначе той злочинець вкрав я дух новорічний. Та злодійко я не вічний. Просто ви усі хороші, не шкодуєте ні сил, ні грошей. Одягаєте ялинку, їсте разом мандаринки. А я сам, у мене нікого немає. Тому Новий рік вам повертаю.
Новий рік повернись! Свято, свято, розпочнись!
Новий рік!
Ти Новий рік!
Я зовсім ще маленький, до вас на свято поспішав, та трішки припізнився. Я дуже радий бачить вас.
Ура! Ти вже родився!
Хоча я зовсім ще малий, велику силу маю. Та ч- Бо календар зовсім новий, завжди я починаю. Приходжу я до вас щорік і буду приходити. Та час нам свято починать і хоровод водити.
Тепер ти вже не злодійко, звичайнісінький Андрійко.
Залишайся з нами, діти будуть танцювати, ігри грати, святкувати, співати. Ми вітаємо всіх дітей, ми вітаємо всіх гостей.
Щоби ви не сумували, Новий рік же зустрічали. Хай луна веселий сміх!
З Новим роком вас усіх!